Дуже активними на минулому тижні у нас на Буковині були велосипедисти. Ви дивитесь «Спорттайм» з огляду минулого спортивного тижня у нас на Буковині. Сьогодні у програмі. Всі на велосипеди. Велодень на Буковині. Дзюдо. Відкритий кубок Чернівців. Буковинському футболу сто десять літ. Ексклюзив Андрія Біби. Чи можуть місто, його історичну частину, заполонити масово велосипедисти, малі і юні, дорослі і літні? Виявляється, таке може стати реальністю. сто двадцять велосипедистів, серед них нинішні спортсмени і ветерани, вийшли однією лавою на всеукраїнський велодень.
Велосипед є нормальний, здоровий транспортний засіб. Це є е, засіб для відпочинку активного, це є засіб, за допомогою якого можна спортом займатися. Ми виступаємо за взаємоповагу і рівність на дорогах, тому що велосипедисти і автомобілісти – це, так би мовити, не є друзі. І також ми би дуже хотіли, щоб на дорозі велосипедисти відчували безпеку.
У Чернівцях давно існує проблема перенасищення міста автотранспортом. Як один із шляхів її вирішення – пересісти на велосипеди, водночас пропагуючи активний спосіб життя. Не всім бути велоспортсменами.
Мені дуже сподобалось те, що у нас в Чернівцях зібралася така кількість народу. Я очікував десь від п'ятдесяти до сімдесяти чоловік. Це дуже класно, що люди пересідають на велосипед, це все-таки здоровий спосіб життя. І я думаю, що це набагато краще, ніж просто десь проводити час по переулках. Нехай люди катаються.
Організатори велоакції, а це громадська організація «Буковинська агенція регіонального розвитку» і обласна федерація велоспорту, дуже відповідально поставились до проведення такого велодня. Від Соборної до площі Турецької криниці всі приїхали без пригод під наглядом ДАІ. Але і проблема для велосипедистів у Чернівцях повсякденна.
Город у нас очень прекрасный, хотим мы в Европе, но, к сожалению, у нас нет велодорожки в нашем городе. То, что им, им надо уже как бы с ними заняться, ими строить, потому что видно, у нас люди все больше и больше двигаются на велосипедах. Криза бензина, автотранспорта очень много. И не секрет, что человек намного быстрее доберется до работы на велосипеде, чем на машине.
А поки велостежини у місті відсутні, велосипедисти просять поважати їх як учасників руху на автошляхах.
Хотелось бы попросить любителей, авто, автолюбителей, э, таксистов и всех, чтобы немножечко э, ну, уважительно относились к велосипедистам. Это очень много для нас значит, и для них так же самое. Их дисциплинирует это, а нас так же самое тоже дисциплинирует. Если будем друг друга понимать, это будет вообще великолепно.
Велодень закінчувався розмаїтими конкурсами на цій площі велосипедистів, як вони її називають, і призами переможцям.